Зараз ми знаходимося в державі Катар, де наше знайомство відбувається саме в куточку української землі. І зараз ми в гостях у надзвичайного та повноважного посла України в державі Катар пана Андрія Михайловича Кузьменко. Пане Андрію, дякую вам за такий щирий прийом до посольства України в Катарі.
Дякую вам, що у своїй напруженій творчій програмі ви знайшли можливість завітати до держави Катар і зараз завітати до українського посольства. Це, скажімо, центр тяжіння всіх українців держави Катар. І я радий бачити вас тут, як наших гостей.
Коли ви зранку просипаєтесь в державі Катар, <laughs> як себе почуває українець?
Ну, я скажу відверто, що починаючи з тисяч, з дві тисячі чотирнадцятого року, перший рух, коли ти просинаєшся, ти натискаєш телефон і дивишся новини за ніч, що відбулося. На жаль, це та звичка, з якою живуть мільйони українців. Я б дуже хотів, щоб ми прокидалися зранку, можливо, так само брали телефон і дивилися, які фантастичні врожаї, який український митець виборов престижну міжнародну премію, яка наукова експедиція України зробила відкриття важливе для всього людства. Але, на жаль, ми живемо у умовах війни, і ми живемо з цим. Так само і у Катарі. Тому що е, українці, які живуть в державі Катар, в силу різних обставин, е, ці українці здебільшого відчувають себе невідірваними від нашої держави, вони є частинкою нашого народу, і у кожного болить. Тому перший жест зранку – це дивишся в телефоні, що відбулося за ніч.
Таке відчуття, що коли ви покинули Україну, да, приїхали сюди, ви ж до війни це зробили, правильно я розумію, коли це трапилось? Тому що ваша дипломатична діяльність, вона майже тридцять три роки вже полягає.
Я хочу сказати, що це було під час війни, але це не була повномасштабна війна, тому що війна з Росією почалася у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. І це не потрібно скидати зі щаблів, тому що саме у п'ятнадцятому році я сім місяців був в АТО, я був, скажімо, представником українського М З С в зоні конфлікту, головним дипломатом в зоні конфлікту. Ми взаємодіяли з організацією О Б С Є, спілкувалися, намагалися знайти вирішення питанням і проблемам припинення вогню. Але сталося так, як сталося, і у двадцять другому році почалася повномасштабна війна.
Коли ви дізналися, що почалась повномасштабна війна?
Перша дія посла: ми е- зустрілися з самого ранку з колективом, потім скликали сюди українську громаду. І у нас відбувся дуже сильний захід, абсолютно спонтанний, абсолютно щирий. Люди е- розмовляли, спілкувалися, починали вже тоді донатити. Це було перше, що ми зробили.
А ви як з родини військового, і вам знайомі всі ці речі військові, тим паче, що ви були в АТО. А що ви на той час передбачали, наскільки війна може бути затягнутою? Далі продовж саме повномасштабна війна?
Ви знаєте, перші декілька днів, коли почалася повномасштабна війна, було відчуття, що ти перебуваєш у найгірших своїх снах. Але вже через декілька днів стало зрозуміло, що у росіян нічого не вийде. І тоді всі чекали звільнення протягом місяця, протягом двох місяців. На жаль, наша офіційна пропаганда інколи цьому і підігрувала, коли казали, що ось до кінця літа ми все закінчимо. Не закінчили, на жаль. І е, потім...
Ви в це вірили?
М?
Ви в це вірили?
Я вірив. Я вірив, що нам вдасться відкинути ворога, але, на жаль, об'єктивна реальність на місцях стала дуже загрозливою, особливо це стосується півдня. Тому що коли ми побачили, як звільнили північ, таке ж саме відчуття було ще трохи, ще трохи, і ми звільнимо весь південь. А далі, як нам і було обіцяно, кава на набережній Ялти. Ми мріємо про це, і це обов'язково буде. Але, як на мене, не треба собі ставити зараз і орієнтуватися, чекати, прокидатися кожен день, що з думкою про те, що ось наступного місяця ми все вирішимо. Ні. Треба просто робити свою справу. Треба просто робити свою справу і не витрачати свої сили на очікування, а витрачати їх на діло.
До дві тисячі двадцять другого року скільки українців перебувало в Катарі і скільки потім приїхало сюди, і е, з якою метою вони приїхали?
Ну, ви знаєте, до, е, е, українська громада нараховує зараз тисяча чотириста п'ятдесят сім е, осіб. Це за даними Міністерства внутрішніх справ Катару, які, звичайно, ведуть повний облік. Коли почалася повномасштабна війна, ця кількість збільшилася до е, трохи більше, ніж півтори тисячі українців. Але Катар – це не країна, яка є е, країною для прихистку, країною для м, перечікування чогось. Тут немає е, соціальних програм для біженців, е, для українських. Е, крім того, ну ви ж бачите цю країну, це п'ятизіркова країна в усьому. Життя тут досить дороге, і тому кількість українців через рік буквально зменшилася до тисячі трьохсот. Потім трошечки повільно зросталася. І здебільшого зараз ми маємо українську трудову громаду, яка працює тут. Це, як правило, гарно соціально влаштовані або інженери, або вчителі, або медики, або, скажімо, працівники готельної сфери, або працівники спорту. Є також велика кількість українських жінок, які вийшли заміж і живуть у змішаних сім'ях: українсько-палестинські, українсько-сирійські, українсько-єгипетські, українсько-французькі, українсько-португальські, ми знаємо такі сім'ї. І що дуже цікаво, що діточки від цих сімей так само приходять до нас в посольство, коли ми влаштовуємо зустрічі нашого українського дитячого навчального клубу для того, аби спілкуватися, аби не забувати, що вони українці, аби опановувати свою мову навіть там і тоді, коли основною мовою в родині не є українська.
Коли виникла ця думка створити клуб український саме для діточок, для батьків, для того, щоб створити це українське середовище і діти розмовляли українською?
Ну, ви знаєте, будучи об'єктивним, посольство і до мого прибуття намагалося робити українську школу. Вона, як кажуть, більш-менш функціонувала, було до десятка діточок раз на місяць, півтора, ну, два рази на два місяці десь робили такі. Потім почалася епідемія ковіду. І будь-які зустрічі, я підтримав, коли приїхав, звичайно, цю ідею. Коли почалася епідемія ковіду, будь-які зібрання були просто неможливі. І фактично з, зі знаттям, зняттям всіх обмежень ми зробили, відновили і переформатували. У нас тепер дитячий український навчальний клуб, який є досить цікавим явищем і який так само об'єднує і гуртує громаду. Тому що коли приходять діточки, обов'язково приходять матусі, бабусі, спілкуються, потім у нас традиційне частування на кухні. І це всі дуже важливий елемент такого соціального спілкування в рамках громади.
Як українці між собою спілкуються? Вони далі продовжують дружити, знайомитись, щось спільне відбудовувати?
Ну, по-перше, Я хочу сказати, що більшість українців, які приходять у посольство, спілкуються між собою виключно українською мовою. Це дуже гарна ознака і це дуже важливий показник їхньої зрілості, політичної і національної зрілості. Так само їхні діти спілкуються. Я пам'ятаю крошки, які приходили сюди там три роки тому, які тільки-тільки починали навіть е, і розмовляти, і спілкувалися здебільшого навіть англійською, і чи французькою мовою. Е, є діти, які зараз досить вільно і досить досконало спілкуються українською мовою. Звичайно, це не є виключна заслуга посольства, це величезна вдячність батькам, ну, у тих випадках це мам, мамам, які своїм діточкам прищеплюють оце українство. І це дуже важливо.
Це, до речі, такі майбутні маленькі дипломати, тому що вони вже розмовляють багатьма мовами, вони розуміються на культурі, а це дуже важливо. А саме ваше перше знайомство з дипломатією коли почалося?
Е, ну, знаєте, я вже досить довго живу на цьому світі і пам'ятаю одну дуже цікаву історію з дитинства. Це був, страшно сказати, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. До Києва з офіційним візитом приїжджав Шарль де Голль, президент тогочасної Франції. Батько, він був військовий, певним чином був залучений до окремих моментів цього візиту. І він розповідав, що він така висока людина, дуже дорослий, дуже високий за зростом, що для нього спеціально виготовляли окреме ліжко, бо ліжка за два метри не було просто на той момент. Була така подія, зустріч, урочиста зустріч киянами президента Франції Шарля де Голля. Це було в районі Парка Слави, і машини піднімалися Дніпровським узвозом повз тоді ще щойно побудований Палац піонерів. Їхала відкрита машина. Я дивився, де. Я думав, що це якийсь дядя Стьопа, бо таких великих розмірів я просто не знав, що таке. Ну, проїхала машина, якісь дядьки в ній. Я дуже розстроївся і заплакав. Це було моє перше знайомство як з міжнародною політикою, так і з дипломатією. Потім доля декілька разів мене підштовхувала на цей шлях, але професійно займатися дипломатичною діяльністю я розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Коли в М З С України було створено підрозділ, які займалися контролем за озброєнням і роззброєнням. Я був на той час військовим, мав відповідні професійні знання у сфері ракетних озброєнь, і я щасливий, що вони стали в нагоді для української дипломатії.
Тобто ваші батьки одразу зрозуміли, що вам треба поступати до військового училища, правильно я розумію? Як складалася ваша доля, що ви прийшли у дев'яносто третій рік так поступово?
Ну, скажімо, все ж таки рішення приймали не батьки, рішення приймав я, хоча не без впливу батьків.
Яке це було рішення? Як це було? То що, що було першим, що було другим?
Ну, ви знаєте, ну, якщо у нас вже така абсолютно неформальна розмова, звичайно, у дев'ятому, восьмому класі ти спілкуєшся з батьками. Це був той випадок, коли моя сім'я була такою, де це спілкування відбувалося, на відміну від багатьох, на жаль, і зараз сімей. І я тоді вже чомусь сказав, а чи не піти мені поступати в, тоді був Інститут міжнародних відносин України, ще факультет міжнародних відносин України. Тато мені сказав, ти хочеш вийти звідти і викладати англійську мову у школі? Я подумав, що, мабуть, ні. Я говорю, а чому так? Ну, ти бачив, Українське міністерство закордонних справ, воно дійсно тоді є Української С С Р. І тоді в ньому було аж близько двадцяти людей. По-перше, каже, я не певний, що ти туди зможеш потрапити, а якщо ні, то викладач англійської мови – це також гідна професія.
Угу. Це було впевнене рішення, і куди ви пішли?
Це рішення, впевнене було, це моє було особисте рішення. Я поїхав до міста Рига, тоді ще була Латвійська С Р С Р, і поступив у училище ракетних військ стратегічного призначення. Після цього до дев'яносто першого року я, як офіцер ракетних військ стратегічного призначення, повністю виконував функціональні обов'язки, в тому числі, що стосується бойового чергування. Мав досвід більше ста днів на рік бойового чергування загалом на тому, що називається ядерна кнопка.
Але ви не продовжували далі по цьому шляху йти?
Я після, так склалося, що після ліквідації ракет середньої та меншої дальності, це був договір дев'яносто вісімдесят сьомого року підписаний, мою дивізію, в якій я проходив службу, було ліквідовано, і я опинився у розпорядженні Київського військового на той час округу. І так сталося, що це вже був дев'яносто перший рік, відбувалися відповідні процеси, і ще до створення Міністерства оборони України я працював над його створенням. І я з гордістю можу сказати, що мій рапорт як офіцера тоді ще Збройних сил Радянського Союзу було зареєстровано За номером сім, рапорт про переведення до Збройних сил України.
Тобто ви були на чолі створення саме М З С?
Ну, я не можу сказати, що на чолі, я робив свою роботу. Тоді був перший міністр оборони генерал Морозов. Ми робили свою справу.
І дуже вдячно зробили, дуже добре.
Дякую.
Тому що наслідки сьогоднішньої роботи ми відчуваємо тут, в Катарі, але до цього ще повернемось. І а, ви потім почали працювати саме
З дев'яносто третього року, з дев'яносто третього року, як фахівець е, у галузі ядерних озброєнь, як фахівець, який має практичний досвід е, імплементації договору про ліквідацію ракетних військ, е, ліквідацію ракет середньої дальності та меншої дальності, е, як людина з мовою, я був залучений до роботи Міністерства закордонних справ і перейшов на дипломатичну роботу.
ракетні. Давайте трішки зупинимося на цьому місці, тому що зараз українці говорять, що навіщо ми здали ядерну зброю. Чи була така необхідність взагалі? І, тому що це відбувалося перше переговори при Кравчуку, а потім вже перейшло до Кучми. І саме при Кучмі відбувся цей перехід віддачі ядерної зброї. Наскільки було можливо цю ядерну зброю взагалі зберегти стосовно дипломатичних відносин, стосовно кордонних відносин і захисту країни? Це безпекова ситуація, да? Чи неможливо було тоді позбавитися цієї штуки?
Ну, передусім, треба розрізняти стратегічну і тактичну ядерну зброю. Тактична ядерна зброя в рамках ініціативи Буша-Горбачова була вивезена з території України ще до набуття нами незалежності. І після того, як Україна стала незалежною, на нашій території було розташовано сорок третю ракетну армію, так звану, потім знищену, ліквідовану, і авіаційне відповідне угрупування, що які були повністю оснащені, звичайно, які мали у своєму арсеналі відповідне ядерне озброєння. Але Радянський Союз було побудовано таким чином, що національні республіки, республіки по периферії не мали виробничих потужностей для обслуговування, глибокого обслуговування ядерних
Боєголовок.
боєголовок, ядерних боєприпасів. І все це відбувалося на відповідних підприємствах, розташованих на території Росії. Крім того, якби Україна захотіла чи поставила питання про збереження ядерної зброї, вона б обов'язково зіткнулася з питанням про збереження, про утилізацію ядерних боєголовок.
Ну, тому що вони мають, вони мають певний термін.
Цього абсолютно. І про випробування для того, аби підтвердити наявність їх відповідних бойових характеристик.
Угу.
Цього у нас не було.
Тому, тому коли ми віддали,
Крім того, зараз, хвилиночку, ядерна зброя – це не просто боєголовка, це цілий комплекс. Наприклад, ядерні літаки Ту сто шістдесят, які ми зараз нас Бомблять росіяни. Це комплекс, який живе сім двадцять чотири. І виробничої бази для його обслуговування у нас не було. Я пам'ятаю і я знаю, що було зроблено декілька замінних е, моментів регламентних, яких обумовлені там по заміні крісел навіть пілотів. Е, і Росія спочатку виставила нам сумасшедші гроші за це, скажені абсолютно гроші. А потім ця е, подія була просто зірвана. І ми з точки зору навіть безпеки не могли використовувати ці авіаційні е, засоби доставки. Ту дев'яносто п'ять вони простіше. Ми, мабуть, могли б з ними більш-менш впоратися, але з точки зору тогочасних реалій, це ракети, які піднімалися, і це літаки, які піднімалися у повітря, вилітали у позиційний район, в район Північного полюсу, і там несли бойове чергування проти тієї ж самої тоді, відповідно до воєнної доктрини Сполучених Штатів і агресивного блоку НАТО. Це що стосується літаків.
Що стосується...
Що стосується ракет, вони так само мають цикл і старіння, і е, особливо це стосується твердопаливних ракет українського виробництва, які вироблялися на Павлоградському заводі.
Угу.
Е, ну, наскільки я пам'ятаю, е, останній ядерний боєзаряд у нас спливав його е, гарантійний термін використання у дві тисячі другому році. Ось, не набагато краще ситуація була з твердими зарядами для ракет. Тому, на жаль, і особливо беручи до уваги ядерний чорнобильський синдром, це ж Верховна Рада сама самостійно проголосила про без'ядерний статус України.
Так.
Ніхто з, скажімо, військових не примушував їх це робити. І в декларації про незалежність були ці слова.
Але військові не заперечували, чи заперечували це?
Ну, як вам сказати, звичайно, військові усвідомлювали певну загрозу, хоча тоді мало хто всерйоз думав, що Росія розпочне військову агресію проти України.
Але е, тоді ви самі розуміли, чим це буде нам чревато? Ну, чим це обернеться для України, для людей? Ось коли в дев'яносто третьому році ви долучилися до документу, дуже важливого документу, про що він саме був?
Ну, це про те, що Україна е, знищує відповідну кількість носіїв та ядерних боєприпасів відповідно до е, кількісних показників, що стосується всієї території у колишнього Радянського Союзу. І там була така додана, проте це не виключає додаткового знищення ядерних боєприпасів і засобів їхньої доставки. Про що ми думали? Хотілося, звичайно, щось, але ми усвідомлювали, що самостійно, особливо на той час, особливо з тим рівнем е- економічних негараздів, які відбулися у Радянському Союзі, від, у, у, в Україні після того, як припинив своє існування Радянський Союз, е- і особливо військова промисловість, е- Це було, на мою думку, нереально. Тому ті, хто каже, що ось ми могли тоді все це зберегти, я думаю, що вони трошки лукавлять.
Не могли.
Я думаю, що ми могли зробити дещо більше з точки зору політичних гарантій цього процесу. Вже тоді ставити е, питання про членство в НАТО, але, е, ну, по-перше, да, по-перше, е, можливо, не з президентом Кравчуком, е, чи навіть не з президентом Кучмою було ставити питання про членство в НАТО.
І це ж були тоді, хто знав. Угу.
Плюс, ви ж пам'ятаєте рейтинги, коли це питання було досить яскравим подразником для країни, яка сімдесят років жила в умовах червоного абсолютного оболванювання комуністичної ідеології і перший і склад незалежної Верховної Ради в Україні після набуття незалежності – це ж домінування комуністичної партії. Потім наступні скликання так само комуністична партія, комуністична партія, які фактично, і ми це знаємо зараз, керувалися напряму з Москви.
Звісно, звісно. Ви саме були присутні при, при Будапештському меморанді, не були, да?
Я не був, звичайно, у Будапешті, але той підрозділ, який займався ядерним роззброєнням, був причетний до драфтингу цього документа. І, на жаль, я можу сказати, що первинні формулювання були значною мірою вихолощені завдяки нашим як західним, так і східним партнерам. Але ж не треба забувати, що крім Будапештського меморандуму свого часу і Китай дав декларацію на підтримку України, і Франція. Зараз ці французи, британці, Сполучені Штати, це і є значною мірою основа для тієї допомоги, яку вони дають. Це попри всі принципи і попри всі, скажімо, моменти, пов'язані з їхнім сприйняттям демократії, дипломатичних процесів і суспільного розвитку.
Вони мають відповідальність саме про цю декларацію, яку вони підписали. Ну, європейці.
На жаль, нам не вдалося провести повномасштабні консультації, як це було передбачено Будапештським меморандумом. Але з початком повномасштабної війни ставлення С Ш А, Британії та Франції значною мірою змінилося. І ми бачимо, що саме ці країни є основними гравцями у сфері надання військової, військово-технічної допомоги Україні.
А ті країни, європейські країни, Америка взагалі усвідомлювала, що Росія може напасти на Україну?
Я думаю, що Сполучені Штати жили значною мірою у попередній парадігмі того, що їм більш зручно і більш безпечно спілкуватися з одним зрозумілим для них тоді вже напівворогом Росії.
І е, всякі Казахстани, України, Молдови значною мірою е, не були для них зрозумілі, і тому було задіяно механізми, які б унеможливили розповсюдження зброї масового знищення з території України, з території Казахстану і з території Білорусі, які так само позбавилися цієї зброї, на третіх країн, які не є членами ядерного клубу.
Але процес, процес пішов після тільки двадцять другого року, тому що чотирнадцятий рік не був, для них він не був показовим, для світу.
На жаль, на жаль, ми мали б очікувати на більш е, чітку, гостру і потужну реакцію е, наших партнерів у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Бо якби, наприклад, у тому ж лютому дві тисячі чотирнадцятого року було ухвалено рішення про проведення спільних військових навчань з висадкою десанта Україна-НАТО на території Криму, а ми легітимно і юридично мали всі підстави, це українська територія, і вона залишається українською територією, надати такий дозвіл, то я думаю, що все пішло б зовсім іншим шляхом.
Угу. Мінські угоди, наскільки вони вплинули на рішення взагалі міжнародної дипломатії, я вже не говорю політичного вектору.
Ну, бачите, Мінські угоди так само певним чином неоднозначні. З одного боку, ми стикалися з е, намаганнями української сторони будь-якими способами зупинити майбутню агресію, бо ми розуміли, що рано чи пізно вона відбудеться. А з іншого боку, в тому числі наші європейські партнери, я так трошечки, наприклад, як Меркель, яка зараз себе демонструє повністю як російський ресурс, вони тисли на Україну для того, аби за рахунок України зробити поступки, які б за їхньою думкою, на їхню думку, не дозволили б гарячий розвиток цієї війни.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.